Приємно, що саме цей день ми зустрічаємо в першу чергу з 10-м армійським корпусом. У нас дуже стале, давнє співробітництво і висока честь допомагати друзям. Так що приймайте. Дуже радий бачити. Вітаю. Для мене велика приємність цей день зустрічати разом з вами.
Сьогодні передають дві сотні FPV-дронів і передають дрони «Мавіки».
Дуже вдячний вам за передану допомогу. Вона нам допомагає в першу чергу з логістикою. Перебуємось. 57-ма бригада отримує від фонду Петра Порошенка шини. Є на Урал, КАМАЗ, Хаммер. Ми отримуємо EcoFlow, зарядні станції, FPV-дрони.
Повезли ескаватор. Поки везли, хотіли вже в 2-3 бригади забрати. У нас, ми кажемо, веземо п'ятій штурмовій.
Командир 113-ї бригади. Дякую вам за допомогу.
Так що приймайте, люди ви досвідчені.
Дякую.
Друзі, оце наша співпраця з Харківським університетом повітряних сил. Дякую, спасибі, спасибі, спасибі.